Сьогодні цінують тільки світло, але кому завдячує воно своєму існуванню? Зворотній стороні темряви, адже вона й несе те світло. Так говорив про мистецтво танцю буто один із його засновників Тацумі Хіджиката. Буто шокує, виходить за рамки того естетичного образу Японії, котрий вкоренився в головах європейців. Воно незвичне, розплющує очі на зворотний бік тих звичайних речей, котрі ми звикли називати естетичними. Танець зароджується наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, і його нерідко вважають таким собі посттравматичним синдромом, який виник унаслідок Другої світової війни та бомбардування Хіросіми й Нагасакі. Такі події, звісно, мають вплив на культуру, і з'явилася потреба показати новий танець, нову філософію руху та естетики тіл. Буто виникає на основі японських філософських, релігійних та естетичних установок, складаючи в собі елементи західної культури, такі як німецький експресіонізм, сюрреалізм та психоаналіз, та японської – театр но, кабукі та дзен-буддизм. Захід приносить у буто ті частинки, які пов'язані з аспектами філософії дзен-буддизму. Насамперед, це стосується роботи з несвідомим та чітким психоаналізом. Для цього різновиду танцю характерні ірраціональні, трохи різкі рухи тілом. Хіджиката практикував входження в зміну стану свідомості, коли він навантажував ліву півкулю мозку, яка відповідає за логіку та раціональність, інформацією, яку важко усвідомити, і в такий спосіб стимулював роботу правої півкулі, яка відповідає за інтуїцію та уяву. Тут є важливим поняття юген, яке має декілька значень. Перше з них – це щось невловне, щось, що можливо пізнати тільки через інтуїцію, відкидаючи реальний раціональний світ. Таким способом танцівник буто виводить свою свідомість на новий рівень, встановлює зв'язок із несвідомим і показує його глядачам. Друге значення слова – щось сакральне, щось, що приховане всередині людини. Хіджиката часто казав, що він являється матеріалізацією того, що приховане в його тілі. Він вважав, що тіло – це нашарування спогадів, які накладаються одне на одного як яруси. Така вертикальна монтажність називається касанеру, тобто зв'язок не по горизонталі, а по вертикалі. І чим глибше сидять ці вертикальні спогади, тим важливіші вони для артиста буто. Звернення до таких глибин свого внутрішнього світу веде до просвітлення та розуміння свого внутрішнього ландшафту, який і складається із тих нашарувань. Танець є рухом, але якщо той рух не наповнений особистими спогадами та досвідом, йому ніколи не стати танцем.
Такою і є суть буто. Танець – втілення внутрішнього ландшафту артиста, а відтак ми не можемо судити буто як константу, як танець, який має однакові рухи та якісь встановлені чіткі правила. У кожного він буде різним, бо кожен пережив різний досвід та тримав у собі різні спогади. У буто, так само як і в дзен-буддизмі, є наставники, які навчають своїх послідовників практиці мондо, яка дуже схожа із практикою хіджикати, зміну стану свідомості. Сенсеї ведуть з учнями розмови, які націлені вивести їхню свідомість на рівень інтуїтивного та вказують їм напрямок, у якому потрібно рухатися далі. Та все ж більшість тут залежить від учня, оскільки він і є хазяїном свого внутрішнього ландшафту, а всі вершини досягаються силою духу. До просвітлення веде тільки один шлях – внутрішнє споглядання, яке для кожного є індивідуальним. Також є багато піджанрів буто. Наприклад, Хіджиката був основоположником буто темряви, яке в народі називали анкоку буто. Але Масакі Івана бере ідеї Хіджикати, проте розвиває їх у геть іншому, світлому напрямі, так зване біле буто. Вельми цікавий піджанр цього танцю – буто-ма, основоположником якого був Тадаші Ендо. Його філософією було те, що є така собі порожнеча, яка й дає форму тій самості, що являється сумішшю свідомого та несвідомого, що і формує нашу індивідуальність. Ендо часто говорив, що артисту потрібно взаємодіяти із глядачами, а Місакі Івана казав, що танець не має бути проявом егоїзму. Це не закладено у японському менталітеті. Саме таким способом буто – це ніби діалог аудиторії й артиста. Глядач має бути співучасником таїнства, а не стороннім спостерігачем. Взаємодія танцюриста й аудиторії має вести до збагачення кожного з них. У буто немає складних стрибків чи обертів, ба навіть іноді танець може супроводжуватися відсутністю рухів, збереженням положення. Викривлена пластика та рухи, які ніби розпадаються в просторі – основа танцю. Артист прагне злитися з природою та звертається більше не до розуму глядача, а до почуттів, до того, що приховане всередині, до внутрішнього ландшафту. Тіло варто спустошити від усього раціонального й наповнити його чимось потаємним, чужим та стороннім. Краса тіла не має жодного значення. Ритм у танці визначається не механічно, а через образи та почуття. На мою думку, буто виконує всі свої функції. Він викликає в мені відчуття потаємного, таємничого, зворушує щось всередині, до того, чого так важко дістатися, передає всі почуття артиста й утворює той самий діалог, який і повинен. Для мене цей феномен японської культури – щось високе, специфічне та філософське. Найцікавіше те, що танець ніколи не можна розгадати, бо його істинний сенс завжди буде відомий тільки танцюристу. Ця невідомість та неоднобічне трактування дають змогу будувати в голові купу теорій про те, а що ж все-таки хотів донести артист до глядачів своїм танцем, який насправді його внутрішній ландшафт, який він намагався показати естетикою рухів тіла. Це і є насправді синтезом свідомості та людського тіла.